Я першокласниця, я люблю ходити до школи. Мені подобається фізкультура. А ще у школі дуже смачно годують, мені все подобається.
Маленьким експертам харчування до смаку, снідають із апетитом. Кухарі навчального закладу розповіли, працюють за сучасною науковою системою харчування.
ХАСП – це нова система якості перевіряння продуктів, перевірки, як ми постачання, постачальників перевіряють, температуру якості, зберігання. Все це ми дотримуємося, харчуємо дітей правильно, дотримуємося Клопотенка методики. Дітям менше даємо цукру або взагалі не даємо, коли це узвар. Напої йдуть зовсім без цукру, діти вже привикають, їм це подобається.
В цьому році ми повністю відновили процес гарячого харчування наших дітей. десять відсотків згідно закону харчуються безкоштовно. До того ж, згідно рішення виконкому, виділили кошти із міського бюджету, і п'ятдесят відсотків наших дітей, це з першого по четвертий клас, ми частково харчуємо за рахунок міського бюджету.
У навчальних закладах передбачили також годування дітей під час повітряної тривоги. Для цього закупили спеціальні ланчбокси. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.